Доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Хочу сьогодні показати вам іще одну рослину із розряду тих, які ні в якому разі не можна садити на своїй діляночці. У кожної людини міняються свої погляди, думки, міняються смаки і разом з тим міняються бажання і мрії. От одного разу мені дуже-дуже захотілося мати у себе таку кришталеву траву, як у нас її називають. Я не знаю справжньої назви і не хочу з цим і навіть заморачуватися шукати її. Просто покажу, що ця рослина із малесенького кущика, з малесенької рослини, яку я колись придбала, перетворилася на величезний кущаку, який зараз, коли мені вже вона набридла і хочеться його позбутися, ось, подивіться, як важко це коріння викорчовувати. Це просто рослина, яка дуже великий агресор. Має таке сплетене, дуже сильне коріння, яке під собою прибирає не те, що бур'яни, а і всі декоративні квіти. Отже, я вам не рекомендую садити цю рослину у своєму саду, а я її буду зараз ретельно викопувати і вичищати діляночку. Ну, а вам бажаю всього найкращого. До побачення!